Вітаю всіх мешканців Київщини. На Київщині тривають жнива ранніх зернових та олійних культур. Тож сьогодні поговоримо про те, як триває збір урожаю у пристоличному регіоні. Наразі аграріями всіх категорій господарств Київської області намолочено 1 мільйон 296 тисяч тонн збіжжя нового врожаю. Загалом обмолочено 272 тисячі гектарів, що становить 45% з середньою врожайністю 47,7 центнерів на гектар. Зернових та зернобобових культур всього обмолочено на площі понад 221 тисяча гектарів, що становить близько 40%, урожайність цих культур 52 центнери на гектар. Загалом аграрії Київщини вже намолотили 1 мільйон 160 тисяч тонн зернових та зернобобових культур. Зокрема, пшениці озимої та ярої обмолочено 16 тисяч гектарів, що становить 79% з урожайністю 58 центнерів на гектар. Вже намолочено 869 тисяч тонн. Ячменю озимого та ярого обмолочено 56 тисяч гектарів, що становить понад 97% з урожайністю 39 центнерів на гектар. Цієї культури вже намолочено 217 тисяч тонн. Ще 10 тисяч гектарів, що становить 57%, обмолочено інших зернових та зернобобових культур з урожайністю 37 центнерів на гектар. Загалом намолочено 37 тисяч тонн. Крім того, завершено збір урожаю гороху та ріпаку озимого та ярого. Гороху обмолочено 4,5 тисячі гектарів з урожайністю 34 центнерів на гектар. Загалом намолочено майже 14 тисяч тонн. Ріпаку обмолочено на площі понад 50 тисяч гектарів з урожайністю понад 27 центнерів на гектар. Намолочено 137 тисяч тонн насіння. Першість з обмолоту зернових та зернобобових культур тримають аграрії Білоцерківського району, які намолотили понад 690 тисяч тонн зерна. За ними аграрії Обухівського району з показником 156 тисяч тонн та Бориспільського району більше ніж 85 тисяч тонн. По урожайності лідирують аграрії Білоцерківського та Фастівського районів з відповідними показниками 58 та 56 центнерів на гектар. Для належного зберігання зерна на території області функціонують 24 елеватори. Зокрема, у Білоцерківському району 15, у Броварському 6 та у Бучанському 3, загальною потужністю понад 990 тисяч тонн. Для переробки цукрових буряків буде задіяно 5 цукрових заводів, з яких 4 у Білоцерківському районі та 1 у Броварському районі. Дякую за увагу.